Добре.
Паляниця. Проїжджайте.
Так, підождіть же ж. Вам на ЗСУ?
Да. Дякую.
Дитинство – незабутня пора. Та наразі навіть діти змінили свої звичні ігри на волонтерську роботу.
Ми гуляли в футбол, тоді ми подумали, а якщо построїть блок землянку. Ми построїли землянку, її улучшили, і тоді Ілюха предложив нам: може, давайте построїмо блокпост.
Перше у нас були 20 гривень, ну, щоб ми вже зібрали. Потім ми насобирали десь 100 гривень почти. І я на слідуючий день їх відправив вже. Біля тебе, там дівчинка, і я їй там вже гроші теж скидав. Із-за тих, що ми на блокпості пособирали.
Ми що знайшли, те і приносили на наш блокпост. Деякі люди давали гроші, деякі фрукти, там, конфети, оце все.
Оце ми ждали поки Ілюху, ми все зробили і навіс поставили ми. І, кстати, да, оружие це теж робив я.
Дітвора збирає кошти на потреби Збройних сил України майже в кожному мікрорайоні. Рівняються на місцевих волонтерів.
Ми ходимо по площаді, люди дають гроші, хто як. Дівчинка біля тебе стоїть, гроші збирає. Ми хочемо піти віддати їй як сюрприз, щоб вона була рада.
У мене і подружки теж на замості теж таке створювали, однокласниці, ну, в кожного всі подруги, знайомі теж це робили.
Проїжджі залюбки підтримують ініціативу підростаючого покоління. Хто грошима, а хто й смаколиками.
Любите солодке? Слоєчки. О, ще один козак. Слава Україні! Так відкривай. Бери. Ось.